Доброго ранку. Продовжую записувати відео браслетика. Ми вчора зупинилися на ось цьому рядочку. Ось на цьому. Так, де я так треба. Так, ось наступний. 2 білих, 5 жовтих, 3 білих. Витягнули нашу голочку. Ага, цей рядочок проходимо, піддавили бісериночки, перевірили, щоб все стало на місце. Пройшли. О, світло дали. Коли я маю вже на роботу бігти, вони мені дали світло. Так, 2 білих, 5 жовтих. Раз, три, чотири, 5, 3 білих. Раз, два, три. Підтягуємо наші бісериночки до роботи по нитці. Слідкуємо, щоб хвостик завжди був, щоб у нас отут було місце. Так, перевіряємо 10, 10. Голка під роботою. І по той самій схемі. Притисли, пройшлися, підровняли. Кожний рядочок рівняємо, рівняємо і рівняємо. Так, наступний. Вже пішла голуба, бачите? Так, оцей ми сплели. 3 білих, 4 жовтих, 1 голуба, 2 білі. Так, поїхали. Не викидаю, щоб ви бачили. Тепер будемо, ага, так нормально буде видно. 3 білі.
Чотири жовті. Раз, два, три, чотири. Перевірили. Одна голубенька. Чи блакитна, чи блаватна, але вже всі стали казати голубенька. І дві білі. Чомусь блаватний перетворився в блакитний, а потім голубий. Певно, боротьба з русизмами продовжується. Блаватний то блаватний. А може, блаватний то васильковий? Хто знає. А, не васильковий, а волошковий. <laughs> Он, бачите. Так, проходимо. Зараз діла вже підуть швидше. Наступний рядочок. Раз, два, три, чотири білі, дві жовті, три голубих, одна біла. Чотири білі, дві жовті. Раз, два, три голуби, одна біла. Підтягнули, перевірили. Все на місці. Нитка під роботою. Поспішати з бісером ніколи не треба, тому що нитки будуть плутатись, бісеринки випадати, вузлики зав'язуватись. От вже наш ряд ми зробили. Наступний. Раз, два, три білі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І одна. Так, шість, вірно. Три білі. Поїхали. Три білі.
6 голубих, одна біла. Підтягнули до роботи, перевірили, 10, 10. Не поспішайте, виставляйте, щоб потім не довелось переробляти. Так, ось наш рядочок. О, і випали дві бісерини. Так буває. Це перша помилка. Ми недостатньо видавили от сюди бісеринки, і наша нитка не пройшла над роботою. Як то виправляємо? Попередній рядок проходимо через наші бісериночки, набираємо тепер в зворотньому напрямку одна біла і одна голуба. Так, підтягнули. Тепер в зворотньому напрямку ми їх будемо протягувати. Оскільки в нас вже нитка є, виводимо її сюди з другого ряду, знов все і намагаємося пройти, проходимо знову цей рядочок, ставимо їх на місце, робимо вузлик, вузлик з краєчку і знов проходимо над роботою. І тепер треба, о, Ось вони вузлики, тому що вже поспішаю на роботу. Витягнули. Ось цей вузлик. Його треба тепер розв'язувати. Ось у нас, бачите, утворився вузлик. Розв'язали. Не зрізаємо, намагаємося розв'язати. Можете перерізати всю нитку і доведеться там трошки заморочитись. Вон, бачите, то, що я вам казала, сердечко тут квадратне, а тут вже воно пішло видовжене. Ще роблю декілька рядочків, біжу на роботу. Цей ряд ми зробили. Наступний. Ось він, наступний рядочок. У нас пішов дві білі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість голубих, дві білі. Поїхали. Дві. Ага, тепер в нас нитка вийшла. Бачите, де? Її треба повернути, а ми вже натягнули бісер. Повертаємо його через попередній рядочок. Не через цей вже, а можна і через цей. Але тільки зробити вузлика, щоб нас знов не робити. Так. Повертаємо. Тим прочніше буде браслетик. Повернули. Повернули її туди, куди нам її треба. І пішли натягувати. Населяти дві білі, 6 голубих і дві білі. Подивимось, як буде виглядати цей браслетик.
Є, стало. Наступний рядочок. Одна біла. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість голубих, три білі. Біла. Шість. Раз, три. Перевіряємо. Біла, 3, 3, 3. Підтягнули, нитка під роботою. Я її так лишаю і біжу на роботу.